І зараз ми з вами поговоримо про те, хто хворіє на передракові і ракові патології. Це молоді раки, це хворіють жінки молодого віку. І чому на сьогоднішній день така висока розповсюдженість папіломавірусної інфекції? Тому що, перш за все, це та інфекція, яка передається статевим шляхом. І з огляду на те, що початок статевого життя починається достатньо рано, а це по даним досліджень десь чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, тобто це підлітки, це дівчата і хлопці, які починають рано жити статевим життям, і відповідно декілька партнерів. Хочу наголосити на тому, що дівчина, яка мала в своєму анамнезі одного партнера, ймовірність інфікування папіломавірусною інфекцією виростає до вісімдесяти дев'яноста відсотків. Тобто другий партнер, і це вже без варіантів, дівчина може бути інфікована папіломавірусною інфекцією. Плюси в тому, що вірус у молодих людей, він десь відсотків сімдесят-вісімдесят довго не затримується і покидає молодий організм. Але ті віруси, які залишилися в організмі, в шийці матки або в генітальних органах, він починає персистувати. І ця персистенція може потім закінчуватися вже імплантацією самого вірусу в геном клітин, і вже звідки ми починаємо отримувати зміни клітин, які мають характер вже предракових. Тому дуже важливо мати профілактику, і вакцинація – це є профілактика від передракових і ракових процесів.